двадцять шосте лютого, десята година ранку, місто Маріуполь. Я наказую кожному бійцю полку «Азов» битися до останнього.
На землі і навіть в небі є в захисниках потреба. І найкращих, найсильніших Бог забрав до себе ближче. Кріт, Шуберт, Бабіч, Осип, Жим, друг, товариш, побратим, кожна доля наче зброя. Швидкий постріл і закінчились набої. Башня, Смокі, Карась, Гантеля, море. Рік без вас, рік сліз і горя. Батя, Білотур, Дуче, Ясон. Ви тримались там, де не витримував бетон. Джокер, Пасха, Август, Схід, Сенсей. Символи незламності і приклад надлюдей. Лев, Граніт, Мінфін, Радій. Кожен з вас вісімдесят шість днів Маріуполя тривав криваву оборону. За наказом керівництва вийшли для збереження життя до полону. Кучерявий, Рассел, Фірст, Адам. Вибух у Оленівці життя у вас забрав так підступно серед ночі. Лиш, закривши міцно очі, страту кляті злодії вчинили. Сон нічний на вічний сон перетворили. Вей, студент, ковбой, кадет, броня. Є у всіх у вас сім'я, в когось з них не стала тата. Ну, а хтось не встиг ним стати. Хауп, Матрос, Васильович, Нур. Не віриться. Вже рік трагедії минув, згадаєм кожен позивний і кожну світлу душу. Перемогти і вистояти в цій війні ми мусим за Брайана, Гарета, Електрика, Гриню. Боротись за кожного, боротись за Україну. Кіпіш, Космос, Дангер, Джонсон, Лофт. Ось що значить справжній патріот. Відтепер назавжди у строю. З неба теж допомагають у бою понад п'ятдесят янголів полку Азов. Вічна пам'ять. Воскресніть знов.
Ну что, всем привет из Мариуполя. Держимся, победа будет за нами. Слава Украине!